Ця маленька коробочка може змінити ваше уявлення про перемикання передач. Звучить гучно? Зараз подивимось. А, і так, подивимось, що у нас в коробці. А, така коробочка. В принципі, що там, Тайвань. Нічого, нічого більше. Маленька-маленька коробочка. Подивимось, що і як. Так, ну у нас інструкція. Чи що це, це чи гайд. А, в принципі, така велика пачечка. Наліпки. А, дві штуки. Щоб можна було їх кудись приліпити на кермо чи ще. От. Ну, під кожну. Так, і ось самі, в принципі, бліпбокси. Так, не знаю, трошечки, чесно кажучи, оце <laughs> це якась дивна штука. Ага, ку ар-код, для, щоб скачати додаток. Написано, що у нас. Щоб підключити компоненти, треба, щоб вони всі були оновлені, щоб у них у всіх було оновлення програмного забезпечення. Так, це я вже, здається, зробив. Так, і самі кнопочки. От так вона виглядає. Ем, буде фокус чуть-чуть. Ага, трошечки світло, просто щоб було, може, повище. Щоб падало на нього. Як воно так? А, дуже маленька. Дуже маленька, можна носити на пальці. От. Це, в принципі, кріплення під кермо, чи куди ще. А, є, до речі, кріплення, які прям... Але це треба додатково окремо купувати, щоб вони вставлялись на ліжачок. От, далі як кнопки такі. Так, і це можна зняти. Це як воно знімається, тут воно взагалі отака от маленька штука. Отак воно виглядає. От, це раз, і це у нас два. Да, в принципі. Ось у нас кнопочки, тобто воно а, так лежить. Отак воно клікає. А ну, звук є. От. І, в принципі, все. Отака картонна штука. Тобто, що у нас тут? А, що у нас тут? Коробочка, інструкція, наліпки, ця штука. І так, ми зараз отак зробимо. І все. Ці дві штучки. І тепер ми будемо підключати. Ми зараз будемо підключати. Перед тим, як підключати, трошечки розкажу про ці кнопочки. А, у них а, вони можуть підключатись до компонентів по типу задніх перемикачів, передніх перемикачів, так само до інших шифтерів, для того, щоб їх дублювати. От, одночасно можна підключати до восьми штук до компонента, тобто можна до такого перемикача, наприклад, підкинути вісім таких от бліпбоксів чи бліп, е, кліпсів. Е, перша і друга підключаються як швидкості вгору-вниз, а інші там треба вже заходити в додаток і програмувати якісь там дії, типу дві швидкості, може там всі, ну тобто там вже залежить від того, що ви будете робити. Е, вони не розбірні, Вони не розбірні, вони підключаються по Bluetooth, і у них всередині батареєчка, яка теж не міняється. Тобто, якщо вона сіла, вони, ну, вони одноразові. Тобто ці штучки, по суті, одноразові. А, батарейки, як пишуть, вистачає на там, ну, від, до, до двох років, тобто до двадцяти чотирьох місяців, в залежності від того, як ви ними користуєтесь. По суті, можна там і розтягнути, ну і пишуть, що там і на чотири, і на п'ять років, і на сім, ну, в такому контексті. Бо, наприклад, якщо у мене буде стояти це нам на Т Т-байку, який буде використовуватись не так часто, і там перемикання теж передачі не буде так часто, е, там якісь сезонні підготовки, підгонки, самі старти, тобто він не буде використовуватись на постійній основі, тому, в принципі, його може вистачити, ну, на, на там, два, три, п'ять і більше років. От. Але якщо вони сіли, все, до побачення. Тобто вони одноразові. Тепер саме підключення, в принципі, давайте спробуємо. Перше, що треба зробити, вимкнути. Так, це у нас зараз батареєчку. Оце батарея. Підключаємо батареєчку. Так, є у нас, підключена. Вмикаємо цю штуку. Видно, була, блимала цей сигнал. Треба підключити його до додатку і в додатку оновити його програмне забезпечення до останньої версії, щоб можна було працювати з цими бліпсами. От. Я це вже зробив, тому ми продовжимо. В принципі, схема підключення до цього, до заднього перемикача, переднього перемикача або там інших, вона однакова для всіх компонентів SRAM. От ми утримуємо е- цю кнопку, поки не буде блимати кнопочка. Тобто вона горить, і поки вона не буде блимати повільно. Так, вона блимає, беремо бліпбокс, ой, бліпбокс, беремо цю кліпсу і затискаємо теж кнопку. Поки не буде сигнал, ага, от, бачите, швидко, швидко замігало. Так, е, є одна і інша, зараз будемо підключити іншу. Тобто, коли оцак блимає е, повільно, це означає, що pairing mode увімкнений. От, поки він не увімкнений, знову намагаємось підключити другу кліпсу. Зараз побачимо, що воно... От, заблимало швидко, все. Е, перша кліпса підключена, оце перша кліпса, оце друга кліпса підключені. Е, зараз досі діє Pair mode, тобто можна дочекатись тридцять секунд, аби і він вимкнеться сам, або е, натиснути кнопку знову і все. Е, має бути окей. Так, давайте перевіримо. Е, не знаю, як буду так тримати, ніби він висить на велику, бо в мене поки що я не можу почепити його. Так, це була перша підключена. Сигнал є, але нічого не відбувається. Це, мабуть, вниз. Так, це друга у нас. Так. А, ні. Да, от, і тепер працює.
Тобто це друга кліпса була, перша кліпса у нас працює, що вона так висить, це у нас найважча передача, це у нас вгору йде. Отакі справи. Все. Як видно, працює. Прекрасно працює. І так, ми подивилися, що можуть ці малюки, як їх підключити, налаштувати, і тепер трошечки поговоримо, а навіщо вони і які в них переваги перед звичайними перемикачами. Е, в першу чергу скажу, що я їх для себе беру для того, щоб зробити систему без переднього перемикача, тобто один одинадцять, один дванадцять, тобто буде тільки задній перемикач і ці кнопки. І раніше підключити якісь, для того, щоб підключити е, бездротові кнопки, потрібен був бокс, в який йшли е, дроти, і він вже конектився до, е, до самого перемикача по Bluetooth. А, от. А тепер е, немає необхідності використовувати цей бокс і якісь дроти, ці вести ці кнопки. Ми маємо просто дві отакі штуки, е, які передають сигнал і перемикають передачу. Тобто це набагато зручніше, швидше, банально для того, щоб підключити е, систему на велик, потрібно всього-навсього перемикач і дві оці кнопки. Ну і тримачі для них. Там їх можна стяжками, резинками, можна стандартними штуками, які були в комплекті, резинками, е, точніше наліпками. Або е, є спеціальні штуки, їх можна купити, в них вставляють, вони вставляються в ліжак, в трубки, і це на них, типу, але це вже як окрема опція. От, подивимось, чи потрібно вони. вони. Тобто, безумовно, перевага – це їх ем, вага, розмір і те, що вони абсолютно повністю бездротові. Е, навіть перед, перевага перед іншими перемикачами SRAM, по типу, які конектяться до бліпбокса. Тобто тепер нам не потрібен бліпбокс. От. Е, також їх можна використовувати як дублюючі. Наприклад, на кермо шосера їх можна ставити саме на цей баран. Там, і коли ви їдете вже або спринтуєте в позиції, тобто ви можете перемикати ці швидкості кнопками, тому що ну, незручно дотягнутися до шифтерів і так далі. Тобто, як дублюючі кнопки для, на шосер, там, на якийсь гравійник, типу, там, для змагань, для всього іншого, вони будуть взагалі топ. Ем, Ну і, скоріше за все, вони для цього і використовуються більше, здебільшого як дублюючі кнопки, або на той же е, розділку, на ту же можна на саму рогатку поставити ці дублюючі кнопки для того, щоб можна було перемикати і передню, і задню перемикачі на рогатки, а не тільки на ліжаку. От мені, в принципі, це не потрібно, мені якраз таки тільки для того, щоб підключити задній перемикач на палки і все. Я хочу зробити по мінімуму. Мінімум дротів, мінімум якихось додаткових підключень, просто все дуже просто. От, мінуси, звичайно, один з, мабуть, найголовніший мінус – це те, що вони одноразові. Тобто це одноразки. Сіла батарейка, розрядилася, все, до побачення. Е, при нормальному використанні це там рік-два е, має бути достатньо. Чим рідше використовуєш, тим довше. По суті, е, в моїй комплектації, як я планую її використовувати, мені вистачить, ну, на дуже довго. Не впевнений, що інші компоненти можуть пережити і дожити до того, поки сядуть ці кліпси. От. І так, з плюсів, це повністю вони бездротові, вони не потребують бліпбокса, вони можуть підключатись напряму до компонента або до шифтерів. Тобто не обов'язково мати щось інше, можна просто мати, як у мене зараз, перемикач і кнопочки. В порівнянні з тим комплектом, як коли потрібен бліпбокс або інший шифтер, або ще щось, це дешевше в рази. Мінуси, звичайно, це те, що вони одноразові. Неможливо замінити батарею, зарядити батарею. В принципі, можливо, можливо, коли вони розрядяться, можна буде їх розібрати і щось <laughs> з цим придумати. Але продаються вони як одноразки. Типу, от. Тому це один із, мабуть, мінусів, які я наразі бачу. Я поки що їх не використовував, тому більше сказати про плюси і про мінуси саме використання я не можу. А далі буде серія відосів. Ця серія буде складатись з декількох відео, де я буду міняти компоненти, апгрейдити деякі. А, хочу зробити його трошки простіше, швидше і легше. А, тобто процес і результат ми побачимо в наступних відео, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. А, і всім пока!